Друзі, всім привіт! Всіх радий бачити та чути на своєму каналі. На кінець наш прицеп вже висох. Будемо її вже потихеньку збирати і будемо приступати до другого діла. Ну, зараз покажу вам вже зібраним його.
Друзі, перед тим як показувати його зібраним, вчора ж е, поїхали на металобазу, покупляли профіля.
І так, на кінець наш прицеп ми доробили. Дуже довго ми з ним мучились, ну але зробили. Сюди ж ми поставили усилені петлі для бортів, із-за того, що ті розтягуються. Стоять же ж діодні фонарі. Фонарі стоять в защиті, щоб не відбити, не побити, від, защита від болота, дощів, всього решта. Все файненько, рівненько зроблено. Було прийнято рішення зробити ось такі номера, так як були номера шестигранні, такі як в тракторі, скажімо, воно це є не файно, чоловік вирішив зробити такі. Зробив дублікат других номерів, ми йому переробили. Також знизу поварили скрізь крючки для стяжків, для ремнів. Вчіплена нова проводка, все файненько, прицеп повністю прогрунтований, прокрашений, почищений. Це все перебране, стоять нові стойки, косяків поки ніяких не наблюдаємо. Чоловік поки що так наглядав довольний, зробили йому кріплення для розетки, щоб воно не болталося. Криша ж самі бачите як. Все відкривається, все легко, зручно, удобно. Чоловік займається кролями, думаємо, що йому комбікорм буде сухий. Чоловік же підключив до своєї розетки. В даному случаї обнаружив сам же, що в нього проблеми з розеткою. Прицеп все пляше, все чудово, чоловік довольний.